До вашої уваги представляю Toyota C H R дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску в дуже гарному такому яскравому кольорі, яка має сучасний та динамічний дизайн. Автомобіль дві тисячі дев'ятнадцятого року виготовлення на передньому приводі з пробігом усього тридцять три тисячі кілометрів. Майже нова машинка. Автомобіль в гарній комплектації, на вісімнадцяти красивих дисках. Має мультикермо, великий екран, датчики мертвих зон, безключовий доступ. Ось так виглядає всередині автомобільчик. Також є в нього фішка. А електроскладання дзеркал ще є. І вночі ось тут на землі буде логотип C H R, Toyota C H R. Ціна автомобіля дев'ятнадцять тисяч п'ятсот доларів. Дзвоніть, пишіть, приїжджайте на тест-драйв. Автомобілем будете задоволені на всі сто.